Добрий день, читачі, глядачі і слухачі. Я з Одеси, це вулиця Жуковського. От, а там Пушкінська, бачите? Оце так роздають в Одесі гуманітарну допомогу, бачите? От. Роздають гарно. Оце це для одної категорії, це для другої, але, говорить, роздають постійно і гарну гуманітарну допомогу. По крайній мірі, я підійшов до двох-трьох жінок, вони задоволені, кажуть, нормально, чи дуже нормально, чи на наш час взагалі превосходно. Отак, отак роздається. Ну, це в центрі, вон, бачите. На. Отак. Гуманітарний центр муніципалітету, бачите, міста Одеси. Муніципалітет. Це е, влада міста Одеси роздається. Не хто, а влада міста Одеси. Отак. Одеса, дев'ятнадцяте січня. Багато, багато людей є. Я тут два рази проходив, і вчора багато людей, і сьогодні багато людей.